Вітаємо у Fanews. Сьогодні ми оглядаємо матч збірної України проти Мальти та детально підбиваємо проміжні підсумки відбору в інших групах, які збірні вже на Євро, які ще зберігають шанси на путівки та хто пролетів повз. Від вас лайк, якщо бажаєте побачити на турнірі збірну України, та підписка на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Після перемоги над Північною Македонією на збірну України чекав ще один поєдинок відбору на Євро 2024, цього разу виїзний проти Мальти. У стартовому складі Сергій Ребров провів три заміни порівняно з останньою грою. Замість Коноплі праворуч в обороні грав автор красення голу македонцям Караваєв. Степаненка, який не потрапив до заявки, в опорній зоні замінив Сидорчук, а на правому фланзі атаки замість Зубкова доволі несподівано вийшов Ванат. Старт гри видався гірше не вигадати. Наші хлопці пропустили від Мальти вже на 12-й хвилині. Злим генієм для нас став Мбонг. Все могло би бути дуже погано, але користь нам приніс 12-й гравець. І мова не про вболівальників на трибунах, яких загалом було дуже мало, а про мальтійця Райана Кемензулі, який зрізав м'яч у власні ворота після не найкращого удару Судакова на 38-й хвилині. А на перерву команди пішли навіть за нашої переваги в рахунку. Мудрик заробив пенальті, а Довбик його реалізував. За всіма статистичними показниками ми переважали суперника в першому таймі. Відчутно більше володіли м'ячем, атакували, били по воротах та влучали в площину. Турбувала змістовність гри загалом та те, що мальтійці забили з єдиного влучання в ствір наших воріт. Одразу по перерві Сваток замінив у центрі захисту Матвієнка, а згодом Ребров випустив Коноплю замість Ваната та Назарину замість Судакова, очевидно обираючи більш захисну модель гри на збереження рахунку. А з точки зору гри ми стримували суперника переважно за рахунок контролю м'яча, в чому мали величезну перевагу, однак мало атакували та майже нічого не створювали. І це в поєдинку з Мальтою. Хоча на 86-й хвилині Михайло Мудрик зробив рахунок 3-1, і цей гол став його дебютним у футболці збірної. З іншого боку, як то кажуть, три очки не пахнуть. Перемога є перемога. Лайк збірній України за неї, але напишіть у коментарях, чи задоволені ви якістю гри нашої головної команди. Від порталу SofaScore найвищу оцінку у складі збірної України отримав Михайло Мудрик, другий Віталій Миколенко. А хто з наших футболістів особисто вас розчарував найбільше? Пишіть у коментарях. Англійці на Вемблі обіграли збірну Італії, хоч і пропустили першими. На гол Скамакки британці відповіли дублем Кейна та голом Решфорда. Збірна Англії гарантувала собі місце на Євро. Ми піднялися на другу сходинку групи, але 20 листопада зіграємо вирішальний поєдинок проти італійців у Леверкузені. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі наступного туру чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet.
Уже відома низка команд, які пробилися на Євро 2024 та готуються до насиченого наступного літа на стадіонах Німеччини. А є ті, які ще зберігають шанси на кваліфікацію. Тож пропонуємо оглянути цю зарубу. В групі А разом з Іспанією доволі несподівано напряму вже кваліфікувалася Шотландія. Грузія гарантувала собі місце в плей-офф через Лігу націй дивізіону С. Норвегія Ерлінга Холланда зберігає шанси потрапити на Євро виключно через плей-офф Ліги націй Б, але для цього потрібно, аби багато співпало на їхню користь. Збірна Франції кваліфікувалася на Євро заздалегідь, пройшовши 6 матчів без втрат очок. Команда Дешама пропустила один гол при 13 забитих. На другу путівку в групі Б претендують голландці та греки, але оран'є мають гру в запасі. Ірландія теоретично може стати учасником Євро через плей-офф Ліги націй дивізіону Б. Голландцям потрібно в матчах з Ірландією та Гібралтаром взяти на одне очко більше, аніж Греція в поєдинку з Францією, тож вони майже на Євро. Збірна Туреччини під керівництвом італійця Вінченцо Монтелле здобула пряму путівку на чемпіонат Європи. На другу сходинку претендують збірні Вельсу, Хорватії та Вірменії Олександра Петракова. Вірменам потрібно обігрувати обох прямих конкурентів і сподіватися на їхню осічку в іншому матчі. Хорвати гарантували собі щонайменше місце в плей-офф Ліги націй як віце-чемпіони Ліги А. В групі І за два тури до фінішу відбору жодна з команд ще не кваліфікувалася у фінальну частину. Албанія очолює групу, але математично на путівки також претендують чехи, поляки та навіть молдовани. Наступний тур буде лобовим протистоянням Польщі та Чехії. Чехам достатньо і нічиєї. Перемога не гарантує полякам місця на Євро. А от якщо Албанія переможе Молдову, то кваліфікується на чемпіонат. Збірна Бельгії під керівництвом екс-тренера московського «Спартака» Доменіко Тедеско кваліфікувалася на турнір без поразок у шести матчах. Їхній поєдинок проти Швеції не було дограно через розстріл шведських уболівальників терористом на вулицях Брюсселя. Другою командою, що напряму вирушає на Євро, стала збірна Австрії. Швеція, Азербайджан та Естонія не зможуть кваліфікуватися з цієї групи, але зберігають шанси на вихід через плей-офф Ліги націй. Група G ще не делегувала на Євро нікого. Литва підклала свиню Угорщині, відібравши в неї очки. Тим не менш, найімовірніше, що угорці разом з сербами вийдуть напряму. Литва втратила шанси на вихід, Чорногорія зберігає математичні, а Болгарія може отримати шанс через плей-офф Ліги націй. З групи H також ще ніхто не кваліфікувався на Євро. Словенія і Данія близькі до прямих путівок. Хоча якщо Казахстан здобуде дві перемоги над Сан-Маріно та Словенією в очній зустрічі, тут може статися велика сенсація. Вельми заплутана ситуація в групі I. Звідси на Євро може кваліфікуватися будь-хто, окрім Андори та Білорусі. Румунія одноосібний лідер, але вони і зіграли більше за всіх. Румуни проведуть поєдинки з Ізраїлем та Швецією в двох заключних турах. Перемоги гарантують їм місце на Євро. Тож все в їхніх руках. Ізраїль зіграє ще аж 4 матчі кваліфікації.
Неймовірно красивий шлях на чемпіонат Європи проводить збірна Португалії. Команда Кріштіану Роналду під керівництвом Роберто Мартінеса має серію з восьми перемог у восьми матчах, забивши 32 м'ячі та пропустивши лише двічі. На другій позиції групи J йде Словаччина. Наші географічні сусіди випереджають Люксембург на 5 очок. Цікаво, що і люксембуржці, і ісландці зберігають шанси на другу пряму путівку. А Боснія і Герцеговина може потрапити на Євро через плей-офф Ліги націй. Якщо в наступному турі Словаччина обіграє Ісландію, то гарантує собі вихід у фінальну частину Євро. Тож заключний тур може перетворитися на звичайну формальність у цій групі. Від вас лайк цьому відео, якщо хочете побачити на Євро збірну України. А ще не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.